Увага, друзі! Чиновники на місцях крадуть, крадуть безмежно, мародерять просто на війні, в прифронтових зонах і так далі. В Києві все це бачать, але закривають очі. Подробиці за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, в Покровську на Донеччині 2,5 кілометра до фронту голова воєнної адміністрації, якого призначає президент, підписує бюджет, згідно якого 15 мільйонів гривень виділяються на підтримку ЗМІ, тобто на піар себе любих. 2,5 кілометра ворогу. Ворог намагається оточити Покровськ, вони 15 мільйонів тратять на власний піар. 73 мільйона на водоканал, який не працює, розбито все і так далі. Ледь там жевріє, 73 мільйона. 34 мільйона. Не подумайте, що на оборону, на благоустрій, на бордюрчики і квіточки. Майже 30 мільйонів на функціонування теплової енергії. Не працює теплоцентраль, але 30 мільйонів туди списується. На зарплату чиновникам, Покровська чиновникам, передбачено 50 мільйонів. 98 мільйонів на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Ну, надзвичайна ситуація — ціле місто. Ворог вже там майже знищено майже 70% житлової забудови. 80% соціальних та промислових об'єктів. В місті відсутні електро, газо, тепло і водопостачання. На яку хню виділені ці кошти? Чому мовчить Київ? Чому не звільнено і не взято під варту голову воєнної адміністрації, який підмахнув це все? А знаєте чому? Бо є такий Паша Кирієнко або Криленко, або як його ще називають, Паша 15%. Це колишній голова Донецької обласної воєнної адміністрації, нині голова антимонопольного комітету. Він перебуває під слідством НАБУ, там в нього виявили активи, які не відповідають його фінансам.
Так от, голова воєнної адміністрації точно з ним узгоджувався Покровська. А Паша відомий тим, чому 15%, що він все розставляв, з усіх отримував, цілі схематози. Вдумайтесь, війна, сука, міста немає, а вони бабки дерибанять. Можете собі уявити? Вдумайтесь. Просто вдумайтесь те, що роблять ці подонки. Мразі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.